У окупантів одна надзвичайна подія за іншою. У Чорному морі танкер тіньового флоту РФ сів на мілину. Які подробиці відомі. Тим часом у Рязані під удар дронів потрапив НПЗ. У мережі також з'ясували, напередодні на Волгоградщині було атаковано нафтобазу. Всі подробиці за мить. З вас підписка на «Фабрику новин», і ми починаємо. Отже, один із танкерів тіньового флоту РФ «Kairos», що раніше зазнав атаки морських дронів біля узбережжя Туреччини, сів на мілину і терпить лихо у Чорному морі. На це бідкаються російські ЗМІ. Інцидент стався у межах територіальних вод Болгарії, приблизно за 1 кілометр від берега. Зазначається, що на борту перебували 10 членів екіпажу, яких евакуювали. Раніше, 3 грудня, турецьке судно розпочало буксирування підсанкційного танкера, але згодом припинило його. Повідомляється, що під час заходу у води Болгарії танкер не відповідав на запити, але пізніше запросив евакуацію. Тим часом неспокійно було у тилу російського агресора. Російський канал «Астра» з посиланням на джерела в МНС РФ повідомив, що у ніч на 3 грудня як мінімум один дрон атакував нафтобазу «Альфа Ойл» у місті Урюпінськ Волгоградської області. На цій базі розташовані 18 резервуарів для зберігання нафтопродуктів. Інформації про наслідки удару наразі немає. А вже у ніч на 6 грудня нова атака. Мешканці Рязані та області повідомляли про вибухи. Під удар потрапив Рязанський нафтопереробний завод, проаналізувала Астра. Канал підрахував, це вже 9-та атака дронів по нафтопереробному заводу у Рязані цього року. Один із моментів удару потрапив на відео очевидців. Спалахнула пожежа. Займання змушений був визнати місцевий губернатор. Він переконує, що постраждалих немає. Російська протиповітряна оборона та засоби радіоелектронної боротьби вкотре демонструють свою криворуку роботу. Наприклад, через їх дію вночі один із дронів «Лютий» влучив у багатоповерхівку у Рязані. Російський пропагандистський паблік заявляв про пожежу на даху. Місцеві жителі нарахували не менше 14 вибухів над містом. Водночас нагадаю, що напередодні 5 грудня безпілотники налетіли на Чечню. У Грозному дрон влучив у хмарочос, розташований недалеко від резиденції Кадирова і будівлі ФСБ. Тож Рамзан Кадиров поспішив видати низку погроз. Чеченський правитель обіцяє помсту за атаку. Навіть дедлайн назвав – від завтра і протягом тижня. Тим часом російське Міноборони заявило, що за цю ніч нібито було збито 116 БПЛА. Начебто 29 над Рязанською областю, 27 над Воронезькою, 23 над Брянською, 21 над Білгородською, 6 над Тверською, 3 над Курською, 3 над Липецькою, 2 над Тамбовською, 1 над Тульською, 1 над Орловською областю. Йдеться, власне, у повідомленні ворожого відомства.
Та бавовни у тилу окупантів може стати більше. Україна продовжує озброюватися. Фотокореспондент Єфрем Лукацький розповів, що компанія Firepoint передала ЗСУ чергову партію ракет «Фламінго». Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.
Путін пообіцяв відрізати Україну від моря. Диктатор анонсував атаки по українських портах та суднах, які заходять до них. Все це станеться за умови, якщо Київ продовжить бити по російських танкерах у Чорному морі. Якщо атаки на танкери продовжуватимуться, ми розглянемо можливість заходів у відповідь до суден країн, які допомагають Україні. Сподіваюся, що Київ та ті, хто стоять за його спиною, подумають, чи варто продовжувати атаки на судна у Чорному морі. Очільник Кремля всерйоз наїхав на Європу. Каже, Брюссель лише заважає мирному процесу Сполучених Штатів і висуває неприйнятні для Москви умови. Все це, мовляв, пов'язано з тим, що Європа живе в ілюзіях стратегічної поразки Росії. Але це неможливо, стверджує Путін. Ба більше, диктатор пригрозив новою війною. Якщо Європа почне війну з Росією, то незабаром Москві ні з ким буде домовлятися. Росія не збирається воювати з європейськими країнами, але якщо Європа розпочне війну, Росія готова прямо зараз. Ще одна брехня від Путіна. Він стверджує, що Росія не веде війну проти України. Називає це хірургічними діями. Водночас диктатор знову хвалиться уявними здобутками на фронті. Путін вкотре запросив журналістів до Покровська та Куп'янська. Мовляв, хай побачать, хто контролює ці міста. Насправді ж його слова не відповідають дійсності. Зокрема, частина Покровська перебуває у сірій зоні, росіяни не контролюють місто повністю. У Куп'янську ворог взагалі присутній лише в північній частині. Ці заяви Путін зробив перед зустріччю з американською делегацією. У цей час Стів Віткофф і Джаред Кушнер в компанії Кирила Дмитрієва гуляли центром Москви. Російські медіа повідомляють, що вони також разом пообідали в ресторані. Після цього попрямували до Кремля на обговорення мирного плану Трампа. При цьому Віткофф та Кушнер зайшли туди пішки, як звичайні відвідувачі, хоча зазвичай делегації прибувають до Кремля автомобілем. Одразу після зустрічі з Путіним американці повідомлять про результати Україну. Це підтвердив Володимир Зеленський. Вони хочуть звітувати одразу після їх зустрічі саме нам. Я думаю, від цих сигналів залежатимуть майбутні і наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж сьогодення. Я думаю, навіть погодинно. Журналіст Axios Барак Равід раніше писав, що Віткофф та Кушнер хочуть зустрітися із Зеленським дорогою із Москви. Переговори можливі в одному з міст Європи. Можливо, зустріч відбудеться в Ірландії, де зараз перебуває президент. Однак сам Зеленський не впевнений, що захоче бачитися із делегацією Штатів. І ось чому.
Я буду реагувати відповідно до результатів. Якщо я відчуватиму, що ми можемо розраховувати на реальний конкретний діалог, не просто слова, ми готові зустрітися. Я хочу почекати до сьогоднішнього вечора. Президент наголосив, умови завершення війни мають бути такими, щоб Росія не напала знову. За словами Зеленського, загроза повторного вторгнення через рік цілком реальна. Чи вистачить у Росії сил, щоб знову піти масштабною війною проти України так скоро? Друзі, пишіть свої версії в коментарях. Віткофф уже в Москві, зустрічається з Путіним. Невже доля війни вирішиться сьогодні? Українців готують до тактичної поразки. Кажуть, компроміси будуть дуже болючі. Про що йдеться? Розберемося на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Стів Віткофф прибув до Москви. У нього заплановані переговори з Путіним. Літак спецпредставника Сполучених Штатів приземлився в московському аеропорту Внуково близько 12:45 за Києвом. Сама зустріч запланована на 16-ту годину. Речник Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, Віткофф прилетів не сам. Разом із ним на переговори прибув зять Трампа Джаред Кушнер. У Кремлі наголосили, що обмеження за часом для зустріч немає. Вона буде тривати стільки, скільки потрібно.